Часто запитують, чи дешево жити на хуторі. Я сьогодні порахую, скільки насправді коштує жити на хуторі без зайвої романтики. Так, ми живемо на власному хуторі вже 4 роки, колишні міські жителі, тож сьогодні я хочу порівняти ці два способи життя відносно витрат та обслуговування, відносно того, скільки грошей це дійсно коштує. Так, давайте тепер порахуємо комунальні витрати на нашому хуторі. Світло 1000 гривень на місяць в середньому, амортизаційні витрати на воду 200 гривень ми порахували, опалення 300 гривень, це витрати на мою пилку, точніше на заточку ланцюгів, бензин та вартість самої пилки на 5 років. Ітого 1500 гривень. Не так багато, нібито менше, ніж в місті, але це тільки початок. Зараз поясню чому. Це наш колодязь, окрім витрати на електроенергію, треба час від часу замінювати, ремонтувати глибоководний насос. Це по-перше. Ну, наприклад, зараз, щоб замінити все це з роботи, може виходити до 20 тисяч гривень. Якщо припустити, що все це прослужить 10 років, то ця сума поділиться на 10, 2 тисячі гривень в рік. Тобто там 100 з гачком гривень на місяць все це вийде. Але все це треба робити сьогодні, не завтра, не відкладати. Так само, як дашок, який ми встановили. Плюс тому, що у разі відсутності електрики можна набрати водичку вручну, ну 36 метрів. Займе певний час, але відерце я прикрутив вже нове, ось таке, бачите, який дашок прикольний зроблений. Ну, тому власна водичка — це як і перевага та, відповідно, стаття розходів на утримання власного колодязя з глибоководним насосом. Так, сьогодні у нас тема, скільки це коштує, але тут ти платиш не тільки грошима. Тут платиш часом і роботою. Тепер давайте я порахую повну вартість, якщо не заготовляти дрова самому. 1600 на місяць, плюс 1000 за електрику, плюс 200 за обслуговування води, амортизацію, плюс 300 за покос території, за амортизацію техніки, плюс 300 гривень на розрубку тих дров, що привезуть на місяць, плюс інтернет 340 гривень, плюс мобільний зв'язок 250, наприклад. Так, получається 3990 плюс 3000 на пальне, це вже 6990, плюс амортизація, ну, плюс 2000, наприклад, на запчастини, якщо вкладемось, це становить 8990 гривень, а там і всі 10 тисяч, якщо взяти якісь дрібні ще, якийсь дрібний інструмент, фарбу, пензлі і так далі. Ось така от приблизна точна математика. Без власного авто було б набагато складніше, тому що поруч немає <laughs> ані зупинки, ані транспортних засобів, автобусів, тільки бруківка. Можливо, пішки подолати невеличку відстань в декілька кілометрів та сісти на автобус, якщо потрібно, але це, звісно, дуже незручно. А витрати на пальне становлять десь приблизно 3000 гривень, якщо працювати кожного дня, там 5 днів на тиждень виїжджати на роботу та з роботи. Це на ГБО, якщо на бензині, то буде, звісно, дорожче. Так, я не обманюю, можна пройтись в той бік з кілометр та сісти на автобус, щоб потрапити в місто. Якщо немає транспортного засобу, звісно. Я дуже радий, що сьогодні зміг розповісти вам про те, скільки насправді коштує життя у власному хуторі. З одного боку, якщо заготовляти дрова самому, робити ремонти, амортизацію техніки самому, то це все ніби виглядає дешево. А з іншого боку, якщо закуповувати дрова, якщо наймати людей на покос трави, на догляд за ділянкою вашою, то це може влетіти в копійку та не буде таким дешевим задоволенням. Я знаю, що багато людей мріють про життя на власному хуторі. Вони пишуть, що хочуть жити в безлюдній місцевості, подалі від людей. Щоб знайти спокій, вони хочуть бути щасливими, вони хочуть мати спокійне, мирне життя. Та головне, що я хотів донести в цьому відео, це є те, що життя на хуторі – це дійсно про відповідальність. Це про те, що треба буде багато чому навчитись, і ці люди мають усвідомлювати, що такий спосіб життя має свою ціну, і це не завжди про гроші. Ось такий у нас сьогодні був цікавий випуск. Радий, що ви додивились його до кінця. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого. До нових зустрічей.